Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні з вами поговоримо про таке поняття, чи потрібно людині навчання щодо розуміння своїх прав, свобод, обов'язків. І як це розуміти. Багато хто з людей каже, що потрібно починати з себе. А що таке починати з себе? А це і є навчання, розуміння, що ти є людиною в першу чергу, що у тебе є права, свободи та обов'язки. І давайте ми прочитаємо уважно один момент. Він дуже цікавий. Це, наголошую, Конституція України, стаття 68. Кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. От давайте ми проаналізуємо цю статтю 68. Кожен, мова йде про кожну людину, незалежно від статусу цієї людини, незалежно від віку, від діяльності, від різних поглядів, кожен. Тобто мова йде про кожного. І цей кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції. Тобто Конституція, ви всі знаєте, має найвищу юридичну силу. Це найвищий закон України. І ось людина, яка мешкає в Україні, вона має розуміти. Не просто знати, що є Конституція, а розуміти цю Конституцію. Неухильно її додержуватися. А для цього треба знати зміст Конституції України. Зокрема, це розділ 1, розділ 2 та розділ 3. Це ті розділи, які наголошують про все те необхідне і важливе, що стосується життя людини. Хто така людина, що таке держава, що таке влада, яка це влада, різні погляди, права людей, свободи, обов'язки, волевиявлення у вигляді виборів та референдумів. І це все треба зрозуміти кожному. А для цього треба читати цей закон. Читати і вникати в цей закон, який наголошує про всі ті моменти. І тоді можна казати, що треба починати кожний саме з себе. І ось кожний саме з себе буде починати це розуміти, якщо він буде це читати.
Не посягати на права, свободи, честь і гідність інших людей. А для цього треба знати права, свободи, честь і гідність людей. І в першу чергу свої права, свої свободи. Що таке гідність? Які обов'язки ти маєш перед державою? Які права у тебе є? Що таке права? І як ці права зазначені в Конституції України? Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Якщо ти не знаєш законів, це не каже про те, що тебе це звільняє від юридичної відповідальності. Ні. Вчись, розумій, вдосконалюй свої знання, читай, аналізуй. У тебе є час для цього. У тебе є час для того, щоб ти це все зрозумів. Щоб ти розумів, що ти, як людина, як громадянин, можеш зробити корисному на місцях, державі в цілому. А для цього треба тобі знати, знати базу, знати основу. Якщо ми уважно, шановні глядачі, прочитаємо з розділу 2 статтю 21, то тут наголошено, що всі люди є рівні, є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Права і свободи людини є невідчужними та непорушними. Тобто тут мова йде про рівність, гідність прав. Знову права. Бо людина, вона має права. У кожній людині є права. Які це права? Про що ці права наголошують? Як їх треба використовувати? Як їх треба захищати? Права і свободи людини є невідчужними та непорушними. Свободи також є. Що таке свобода для людини? Як це все розуміти? Ось для цього треба кожній людині читати, розуміти. Зокрема, ми на цьому каналі наголошуємо про ці питання, надаємо цю інформацію. Для нас важливо, щоб глядачі наші розуміли це. Бо нам дуже приємно, коли люди до нас звертаються і дякують нам за те, що вони використали ті моменти, ті знання, ту інформацію, яку вони отримали на нашому каналі. І це дуже класно і здорово. І дякуючи в першу чергу цим людям, бо вони зацікавлені в цьому. Ось давайте, шановні глядачі, в цих питаннях і будемо розбиратися. Будемо з'ясовувати, читати, розуміти, обговорювати це все. Бо На превеликий жаль, в навчальних закладах цього не навчають, не наголошують про це. Взагалі цього немає. А має бути. Бо людина має той статус, який каже про те, що незалежно від віку, від статі, від політичних, релігійних якихось направлень, людина рівна перед законом. І ми маємо знати це, маємо це все втілювати. І головне, щоб це у нас було в голові, в нашому розумінні. І не казати, що все пропало, нічого не працює. Починати треба кожний з себе. І тоді буде результат. Тому, шановні глядачі, ми з вами дуже коротко розповіли, чому потрібні знання. Давайте ці знання закріплювати і навчатися разом. Тому всім вам дякую, шановні глядачі. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми працюємо далі для вас. Всім вам дякую, до нових зустрічей.